Створення для дітей якісних та доступних умов із заняття фізичною культурою та спортом – одне із провідних завдань обласної влади в світлі нових соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України». Тому в обласній державній адміністрації підготовлено та впроваджується ряд проєктів та пропозицій, зауважив під час прес-конференції Валерій Пархоменко.
При формуванні бюджету на наступний рік ми будемо ці пропозиції вносити як органи виконавчої влади для збільшення фінансування, як кажуть, другого кошика. Другий кошик – це значить позашкільна освіта, дошкільна освіта, і в тому числі дитячі юнацькі спортивні заклади.
Сьогодні на Полтавщині функціонує 56 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а загальна кількість молоді, яка в них займається, більше 16 тисяч. Тому в рамках задоволення потреби у доступі до занять спортом в області функціонує програма будівництва та ремонту спортивних майданчиків, в тому числі і майданчиків із штучним покриттям, зазначив посадовець.
Побудували вже 14 майданчиків на території Полтавської області, і задача також одна із основних – ці майданчики максимально наситити наші території, щоб діти могли займатися. Я хочу сказати, що на території Полтавської області сьогодні ми реалізуємо.
На завершення Валерій Пархоменко вручив грошові сертифікати чемпіонці світу серед юніорок, майстру спорту міжнародного класу Тамарі Стенковій та її тренеру Максиму Іванькову за значний внесок у розвиток спорту та прославлення Полтавщини на світовому рівні.